Так, та що? Повісили ми малого, перевірились усе, ще перегепали гаєчку, сальничок поміняли, промірялись отсюда сюди, отсюда сюди. То- то- Тобто розвал. У нас тут зійшлося все як в аптеці. Завтра він поїде вже під установочку. Закидаємо в отого бідолаху. Зараз йому ТОшечку зроблю цьому малому. Малому. Трошки куколку підігну. О, фон хороший, да? Видно чітко, блін. А де уголок Жекин? Щас. Ой, про- продовження.
Ні, отут з краю став.
Ой-ой-ой-ой. Видно? Там палець можна сунути.
Або ото, ото ще стрельне. Вздовж.
Трошки не сходиться.
Ти ж корінь людям показував.
А, аж корінь же ще, да. Покажу ж, думаю, покажу ж. Ні, не цей. Ось. Він, бідолаха, наскільки сильний був і хотів жити, що він схватився он за обойму подшипника і не дав отпасти колосу. Він оцей пареньок спас погрузчик від перевертання, я б сказав так. Міг би, міг би перевернутися.
А, ти вже водою.
Да.